Сьогодні у нас неймовірно смачний, ніжний, пікантний кабачковий торт із помідорами. Сьогодні ще й буде бонус. Хто й не їв кабачкового торту, то такого їстиме, бо цей торт неймовірно смачний. Це не торт, це просто космос. Приготуємо смачного торту із кабачків разом. І так про все по порядку. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Зелень можна взяти свіжу, а ми візьмемо сьогодні заморожену. Сметану беремо будь-якої жирності та ще просіємо борошна. Для крему намазки потрібно ось такі інгредієнти. За бажанням беремо будь-якого сиру. Якщо беремо плавленого сирка, то його потрібно покласти в морозильну камеру, нехай заморозиться. Все будемо натирати на терці із малими отворами. Часник натремо, хоч його можна пропустити через прес, та натремо кабачка. Кабачка ми чистимо від шкірки. А ви, якщо у вас молоденький кабачок, можете й не чистити. Часник та кабачки натираємо у чашу, у якій будемо змішувати тісто. Ще нам часник потрібен буде на намазку. Кількість часнику додайте за бажанням. Ми у тісто натираємо 2 зубчики. Кабачки солимо, щоб вони випустили соку, і змішуємо, перемішуємо. Нехай так кабачки постоять хвилин 5-7. До 380-400 грамів натертих кабачків додаємо 2 столові ложки будь-якої сметани та столову ложку подрібненого кропу. У нас заморожений кріп. Це все змішуємо, перемішуємо, з'єднуємо білки із жовтком. Це щоб лишній посуд не мити. А далі це все з'єднуємо докупи і додаємо ось у цю рідку уже масу 5-6 повних столові ложки просіяного борошна. У борошно ми додали розпушувача тіста.
Борошно додаємо поступово, бо ж воно різне буває. Розігріваємо уже сковороду, ложку олії наливаємо у тісто і ще будемо змазувати олією сковороду. Будемо формувати млинці на сковороді черпачком. Перед кожним наливанням тіста на сковороду тісто змішуємо, перемішуємо. На розігріту сковороду наливаємо ложку олії, ось так розподіляємо її по сковороді і наливаємо тісто, формуємо млинця просто черпачком. Хоч тісто можна розподіляти по сковороді і ложкою. Смажимо млинці коржі на середньому вогні по 2-3 хвилини з кожної сторони до золотавого кольору. Коржі легко перевертаються зі сторони на сторону. І на іншій стороні смажимо 2-3 хвилини. Млинці легко сповзають із сковороди. Ось як гарно підрум'янився млинчик із двох сторін. Таким чином випікаємо усі млинці. Млинці виходять ніжні, м'якенькі, пухкенькі. Скільки спекти млинців? А якої висоти ви бажаєте, щоб у вас був торт? А ось і п'ятий млинець. Залишимо млинці, нехай охолонуть, а ми тим часом приготуємо начинку, приготуємо намазку. Готуємо намазку крем із кисломолочного сиру. Хоч кабачкового торту можна перемазати майонезом чи сметаною із часником. Для крему намазки потрібно ось такі інгредієнти. До кисломолочного сиру додаємо чорного меленого перцю, сметани і за смаком солимо.
Та й подрібненого часнику додаємо за смаком та за бажанням. А далі все переминаємо виделкою або пробиваємо блендером. Ми ж сир перетерли блендером, але не до однорідності. Ось такі зерна сиру залишили. На кожен млинець покладемо ось таку ложку намазки. Подрібнемо на пластиночки і помідорчики. Подрібнемо і будь-яку зелень, чи петрушку, чи кропу, чи зеленої цибульки. Формуємо торта. Кожного млинця змазуємо намазкою. Ми змазуємо кисломолочним сиром. На кожен млинець поміщаємо помідорчики. Ми ж готуємо кабачкового торту із помідорами. Таким чином перемазуємо кожного млинця. Ось наступного млинця кладемо на попередній і знову змазуємо сиром. Змазуємо кремом уже й п'ятого коржа. А далі будемо торта прикрашати, будемо фантазувати, підходити творчо. Прикрашаємо неймовірно ніжного, смачного кабачкового торту і усіх підписантів програмуємо на позитив. Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Та не забудьте поставити вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. Напишіть коментарі, як ви прикрашаєте кабачкового торту. Поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Приготували торта і ставимо його у холодильник, хоч би на одну годину. А далі будемо подавати неймовірно смачного кабачкового торту до столу. Кабачкового смачнющого торту подаємо як до святкового столу, так і на щодень. Приготуємо соус-бонус. До зеленої цибулі додали ложку сметани, додаємо 2 ложки олії, додаємо щіпку солі та щіпку цукру і все це перебиваємо блендером.
У чашу додаємо ще ложку майонезу, ложку лимонного соку і будь-якої гірчиці. У нас діжонська гірчиця. Та ще додаємо столову ложку будь-якого твердого чи плавленого сиру. Все змішали, перемішали, і уже соус готовий. Уже й стабілізувався наш торт. Перед подачею до столу посипемо його тертим сиром. Кабачкового торту з помідорами уже подаємо до столу, розріжемо його. Ось який він у розрізі. А із бонусом, із соусом це просто смакота. Неймовірно смачний у нас сьогодні тортик. Хто й ніколи й не їв кабачки, то такого торту їстиме, бо неймовірно смачна у нас сьогодні страва. Друзі, не забудьте поставити нам вподобайки. А хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного! Ах же й смачний торт! Це просто космос!